Чоловік вимагає за зубні протези половину моєї частки у квартирі, яку купили в шлюбі. Історія. Ділюся своєю ситуацією, надивилася тих, що ви публікуєте, і мене тепер не бентежить, що скажуть люди. Тому що я просто зараз в захваті від свого наразі вже колишнього чоловіка. У нас наразі вже винесено рішення про розлучення і подумаю на розподіл майна подати. Але тут він мені починає робити коники. Зокрема, коли я сказала, що буду забирати собі те авто, що я купила, а він буде собі забирати те, на якому він їздить, і хочу собі половину квартири і можу йому запропонувати певну суму викупити його частку, тому що за ним потім залишається ще успадкована ним квартира. Ось, ну і, звісно, компенсація за його половину. Тому що йому винаймати житло все одно не треба, він зі своєю новою пасією поселився в бабусиній квартирі, яку успадкував. Начебто все чинно і благородно. Але коли я йому запропонувала такий варіант, щоб ми розійшлися, як то кажуть, і один одного не смикали, він мені заявив, що він витратив на мене занадто багато коштів, щоб я була тепер красивою. Зокрема, він мені вставив повністю щелепи з зубами. Я це розумію, там дійсно пішло немало коштів. Мені це обійшлося з реабілітаціями, з чистками і майже півтора року боротьби за мої зуби – це майже одинадцять тисяч євро. Але це ж не означає, що я тепер мушу йому все життя оплачувати, що він мені оплатив. Тому що це ж було в шлюбі, це ж не означає, що я його не годувала, що я за ним не прибирала. Ну, тобто в мене, як то кажуть, совість перед ним чиста. В нього були проблеми з його чоловічою силою, і ми теж лікувалися, але ж я йому не виставляю за це рахунки. Чому я маю йому компенсувати за те, що він мені дійсно проспонсорував мої нові зуби і, як він говорить, голлівудську посмішку? У мене питання. Чи зобов'язана я буду, якщо через суд ця вся історія піде, йому компенсувати те, що він дійсно витратив мені на зуби? Я так розумію, чеки в нього зберіглися. Чи все ж таки будемо ділити квартиру і дві автівки? З описаної ситуації, якщо справа дійде до суду, то ділитися за рішенням суду буде квартира, яка набута в шлюбі, та дві автівки. Стягнути витрати на ваші протези зубні, то у вашого чоловіка за рішенням суду не вийде.